Всім привіт! Я знаходжуся біля своїх курчаток, і сьогодні я буду їх віддавати квочці Кохінхін. Дивіться, ось такий в мене коврик. Сонечко світить і лампочка світить. Такі маленькі курчатка тут гріються. Їм вже дві доби, і пора їх вже віддавати своїй квочці. Вона їх висиділа, ну не лише вона, а ще там дві квочки допомагали, тому що бачите, що кількість курчаток велика. Ось. О, тут навіть деяким вже жарко, можливо, лампочку варто вимкнути. Сонечко повернуло в нашу сторону сюди, тому, напевне, виключу. Ось. І отакі от курчатка. Зараз разом з вами виберемо маленьких і будемо заносити квочці. Отут, як можете бачити, деяких курчаток на голові є зелена крапочка зеленки. Це значить, що це курчатка із іншого господарства. Це я брала для зміни крові, це маленьке геть. Це ще залишимо, нехай побуде трішки. На зміну крові. О, вже тікає. Куди ти тікаєш? Ні-ні. Тут є і мої курчатка, і е, курчатка на зміну крові із іншого господарства. Тому оцих із зеленкою я залишаю собі поміщених. Ось. А частину своїх в мене є клієнт на них. І частину залишу також в цей виводок під квочку. Зараз я їх виберу і занесу під їхню мамашу. Отакі курчатка. Ну, із моїх основна маса це курчатка темні, тому так ось виходить. Отакі. З його господарства вивелася голошиєчка, здається, дві від того дядька. Такі во ось цікаві по розкрасу курчатка, дивіться, бачите, які цікаві такі. Це також його. А із моїх в цьому виводку взагалі є голубенькі курчатка, і в основному це будуть такі рябенькі. Такі цікаві курчатка.
Це маленьке, це ще ми трішки почекаємо, поки воно, воно вивело саме останнє. Тому нехай трішки відпочиває. Але дивіться, який в нього красивий окрас. Це також від цього господарства. Як я й казала, у цих курчат іншої крові майже у всіх ніжки лахматі. Ой, куди вже? Диви, вже йдуть кудись. Ходаки, ви куди? Ні, ні, ні. Ми накриваємо вас, ви нікуди не йдете. Бачите, зараз я вам покажу. Дивіться, ось у цього на ніжках, у цього, дивіться, це все курчата від того дядька. Ось чорненьке, бачите? Ось я у чорних курчаток помічала їх на животику зеленкою. Теж ніжки лахматі. Ось оце також, дивіться, бачите? У всіх, не знаю, в ньому, напевне, там є брама, чи, можливо, там у нього е, якийсь кохінхін вмішаний, може фавероль, може ще яка порода. Ось, і такі от цікаві виходять курчатка, бачите, і всіх майже ніжки лахматі. Тому мені, напевне, навіть не доведеться е, кільця вішати, тому що у моїх курей лахматих ніг майже немає, дуже-дуже рідко попадається. Е, у моїх курей в основному борідки, чубики є, е, голошийки чубаті. Оце, до речі, з моїх яєць, дивіться, яка голошичка вийшла цікава, чубата із борідкою, дивіться. Бачите, це я залишу собі, тому що я таких курчаток розвожу. А в нього, дивіться, яка голошийка вийшла. Голошийка із такими ніжками, бачите, лахматими. Ось. І всі майже, ось, бачите, всі із лахматими ніжками. Тому в такому випадку мені навіть не доведеться їм кільця вішати на ніжки. Ось такі справи. Так що вибираю курчаток. Ой-ой-ой-ой-ой. І заношу під квочку. Продовжимо, коли я вже вам буду показувати, як я підсипаю курчат під курочку. Несу курчаток в ящичку. Тут вони. Зараз прийдемо, я вам покажу. У нас тільки дощик пройшов. Трішки заливає, але дуже добре, що є сонце, що зразу навіть і підсушує. Ось так. Тут у нас, бачите, волого. Ось, до речі, біснувату індичку я вже зняла з яєць, вона вже відпочиває. Кури тут чекають. Хоча я їх вже нагодувала, вони все одно хочуть. Ось так. Я ось підготувала, почистила вольєр після оцих курчаток, бачите? Ці вже в нас тут бігають. Отак от з мамами. А ми будемо зараз цих курчаток тут залишати.
Ось такий ящичок з курчатками. Зразу порахуємо.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім.
Там я не знаю, скільки залишилось, тому що мені потрібно штучок п'ятнадцять-двадцять буде клієнтів віддати саме із своїх курчаток. А тут основна маса — це курчата із того господарства, з якого я брала на зміну крові. Ось, бачите, в нього вони всі майже отакі е, світлі. Ну і тут е, трішки відібрала із своїх курчаток е, темненьких, і там залишилися майже всі темні. Ось, зараз принесемо квочку і подивимось, як вона їх прийме. Ану, ви чого сюди прийшли? Ану, ідіть сюди. Квочка вже хоче дітей. Квочка водити буде їх кохінхін. Зараз я вам покажу її. Кваква. Ось тут вона сидить, вона вже... Ой, ой, ти вже чекаєш, моя ти зайка. Квочка зараз ця не дуже велика, тому що вона і линяє, і вона сиділа, вона схудла, коли сиділа. Ось така курочка. Да, несем тебе до дітей, да? Несем до дітей. Отака курочка. Цесарки, як завжди, волають. Так. Ну все, будеш мама. Отак, дивися, дивися. Дітки. Ану, ану. Дітки. Дітки, дітки. О, знайомляться. Вона ж вас висиділа. Знаєте голос, да? Впізнали голос. Дивиться на них, бачите? Ну що, не будеш нікого кусати? Твої будуть, твої. А цесарки верещать. Ну що, будеш водити? Будеш маленьких водити? Нікого не будеш ображати? Голошийка біжить. <laughs> О, диви. За очко кусила, кусила за очко. Побачимо, якщо ця курочка буде якихось курчаток ображати, то прийдеться віддати іншій квочці. О, за очі кусають.
Такий коврик ось. Знайомляться, знайомляться. А ці що тут поробляють? О, вони тут уже повиїдали все. От боягузи. Тут ще одна квочка трошки їх поводить, буквально там, не знаю, можливо, днів п'ять, а можливо й менше. І я одну квочку заберу від них, вони вже будуть в силі самі себе обігріти, плюс я можу завжди повішати теплу лампу. Ну, дві квочки все-таки забагато на такий невеличкий вольєр. Вони вже, я так дивлюся, із квочками і під квочками не сплять. Тобто вони вже, я так дивлюся, що вони, ну, вже самостійно, в принципі, можуть обігріти себе. І одна квочка, вона з'їсть менше стартового корму, тому що кури, ви знаєте, коли водять курчаток, вони дуже люблять старт. А все-таки дві квочки годувати стартом – це трішки забагато. Такі курчатка тут. Їм вже тут роздолля. Порівняно з цим вольєром, то для них тут значно більше місця. Тепло на дворі. Так, ну що ти там? Не б'єш курчаток? Курчатка її кусають, їсти хочуть, напевно. Дивіться, дивіться. Ця курочка серйозна. З неї шутки плохі. Дивіться, дивіться, клюють їй очі. То вже воно під сіно полізло. Ну, тут є, я ж кажу, вже дві доби і є доба курчаткам, тому що е, ті, що мої, то лупилися на добу раніше, а ті, що від іншого господарства, то лупилися на добу пізніше. Але все одно, я дивлюся, активні, деякі навіть вже ганяють. Я вже там залізла під солому.
Курочці незвичайно, тому що вона стільки сиділа на гнізді, наче виводила курчат, а тут раз, і вона вже мама стількох дітей. Щось їй не подобається, ну, надіюсь, все буде добре. Ще потрібно принести їм сюди іншу поїлочку і цю саму кормушку насиплю туди стартового корму. А тим уже курчаткам я вже помила минулорічну кормушку більшу в два рази і вже покладу, вона висохне, я покладу їм іншу. І, до, і потрібно буде іншу поїлочку їм принести. Може сьогодні, а може через пару днів. Ось так, бачите, чого вона свариться. Обов'язково потрібно, коли курчаток віддаєш курочці, понаблюдати, щоб вона не ображала ніяких курчаток. І якщо є вибір, то квочку можна замінити, тобто змінити, замі... іншу е, принести. Ну, наче поки не б'є, будемо бачити. Дивіться, дивіться, як вона до кожного, бачите? Дзьобом його трогає, дивиться, дивіться. Звикає, дивиться, дивиться. А вони їй очі клюють. <laughs> Ой, такі смішні. І там бігають. Хто бігає, хто водичку п'є, по-різному ведуть себе. А ці тут, бачите? Ну, я зараз ще понаблюдаю. І якщо буде щось цікаве, то я вам покажу. Лізе чубаточка. До мамашки, до мамашки лізе. Ось так основна маса заховалася під квочку маму. Пару бігає там по вольєрчику. Там уже курчатка відпочивають деякі під мамою, а деякі.
Гиркає на них. Чого ти на них гиркаєш? Я все чекаю, чи вона не буде до них агресивною, тому що може таке бути, що квочці якогось кольору не подобається курча, і вона буде його ображати. То цього допустити не можна. Дивіться, дивіться, яка мамашка. В основному все відбувається нормально, але бувають різні випадки, різні квочки. Це, до речі, молода кохінхін квочка, тому тут вже ніяк не вгадаєш, тільки потрібно спостерігати. Там, дивіться, квочки вдвох дружать зі своїми курчатками. Дивіться, як вони туляться під мамок. А ця квочка, не знаю поки, щось їй не дуже подобається. Вона постійно киркає, огризається до них. Ну, будемо бачити. У мене, якщо що, то в мене є квочки, якими можна замінити цю квочку. Тому якби я не дуже сильно переживаю, але хотілося, щоб вона їх водила. Все-таки кури кохінхін, вони крупні, і я думаю, що їй тридцять сім курчаток буде вигріти нормально.